двадцять дев'яте квітня. Сюжет схожий на радянську комедію про Івана Васильовича. У будинку по вулиці Курсовій в квартирі державні виконавці замурували людину.
Вы можете позвонить племяннику?
Він раз заходжу в квартиру, він почув, був там у своїй квартирі, почув, що я стукнула двері, оці вхідні, і він заходить, да.
Брали перегородки, до свидания. Розібрали двері, освободили.
Я тут купив квартиру, у моїй власності тут
Тільки в мої, тільки в мої, в моїх руках ця
Ні, вона прибере, тому що
коридор, а хто ви тут такі? Кажу, ми тут живемо, ми по, е, як, по якій згоді? Я кажу, по згоді начальника ЖЕКа.
будуть матеріали.
І все. І наша розмова на цьому закінчилась.
То есть, по-хорошему, вы не пытались решить конфликт?
По згоді. А я, я зрозуміла, що цього не, не можна буде зробити.
А мені як казали в цьому в суді?
Він зразу спитав, хто ви такі?
Изначально уже начал конфликт.
Да, він сказав, хто ви тут такі?
Я їй дала про чехол.
Кажу, ми по, по згоді начальника ЖЕКа зробили ці двері і прохід.
А я їй дала про чехол. Ця теж немає, в неї нема в технічному паспорті немає.
Є свідки, є все, десять років прожила.
Значить, е, ця квартира була, ну, я її купив зі своєю супругою е, в пределах, які указані у мене в цьому, ну, як документи на квартиру. Да? Тут указано, м, що пол коридора принадлежит мені по правам власності. Значить, за ці на правах власності, не на те, що там це суспільного, общого користування, це в документах написано. Це являлось е, предметом разбирательства в судах два раза в Белой Церкви, один раз в апелляционном суде в Киеве, і ще було, ну, е, судове засідання, яке е, там виносило пояснення, чи як виконується рішення суда. Вони всі ці рішення судів і цих, ну як, засідань, да, вони підтвердили моє право власності на цей, е, на цей коридор, на половину права власності на цей коридор. І рішення суда першої інстанції, яке говорило о том, що треба за цей пройом заложити, воно вступило в заю- в законну силу. Ми можемо зараз говорити, апеллировать, як мені тут казали, і до правого, і до левого сектора. Понимаете? Но если есть закон, есть решение суда, воно должно выполняться. Да? Микитівна, вибачайте мені. Ви мені, ви мені, это очень симпатичный и уважаемый человек, но никто.
Реально говорю те, що є. Алло. Я понимаю, але я хочу, щоб ви показали, де ваша часть коридора тут.
Вибачаюсь, ви можете мене знімати тільки з моєї згоди. Виключіть, будь ласка, камеру.
Представьтесь, вы как чиновник, как
Добре.
Головний.
госструктура, вы обязаны дать и прокомментировать данную ситуацию. Человек уйти на вокзал спать?
Е, я...
Прокомментируйте, представьтесь, кто вы, ваша должность, откуда.
Ви представтесь, будь ласка.
Черкасская Татьяна Матвеевна, Крокус. Могу показать свои документы. Вы покажите свои.
Будь ласка, дайте мені мою сумку.
Мне нужна ваша...
Будь ласка, ну тоді, будь ласка, не задавайте мені питання.
Через вікно. Попроси, хай передасть через вікно папку.
Тільки в мене, мене, мене телефон сів
Зніміть ще, як з вікна документи знімають.
Ще й так зніміть.
Тому що іначе ми не можемо попасти і документи навіть взяти на ту всю процедуру.
Хай там якийсь в кульок, що кульок на укусини.
Да, да. Хоча б пред'явить повістку.
Тамара Іванівна, ми провели примусове виконання рішення.
Кульок і сюди.
Зазначили в акті, що ви знаходились при даному виконанні, вірніше, не знаходились, а е, Я вибачаюсь. На початку виконання боржниця Коваль Т І пішла з дому, з'явилася в кінці виконання о тринадцятій тридцять. Значить, цим актом я засвідчила те, що е, в- стягувачка власними силами виконала рішення суду, склала про це акт. Запитую вас, чи ви згодні підписати даний акт?
Боже упаси. Як це я власними?
Я зрозуміла.
Власними силами, а що вона сама кирпіч клала?
Значить, я вибачаюсь. Алло, алло. Щоб ви відстрочили. Ну, не до вас особисто, до Світлани, не пам'ятаю по батькові.
Скажіть, будь ласка, де передбачено в законі про відсрочення? У вас є, якщо ви кажете, адвокат, чому ви не подали заяву до суду про відсрочку виконання рішення?
Тому що у мене немає матеріальних засобів, щоб зараз це зробити. Ми попросили до осені.
Дане, дане виконання рішення можливе за участю боржник, е, стягувача, я вибачаюсь. Це не обов'язково робити вам, якщо у вас немає власних коштів. Ми з вами зустрічались в п'ятницю, я вам вручала лист про те, що буде проведено примусове виконання.
Я вас попросила, кажу, дайте я почитаю. Ви так голову опустили, мені тикнули, да.
Я вам сказала, що я буду виконувати так, як положено по закону.
Да.
Рішення суду є, я на роботі, я його виконую.
Що, ждем?
Ну, тому що людина замурована в квартирі, викликала вас з цього приводу, а ви починаєте розглядати питання, те, що Державна виконавча служба заяву зверталася про те, що
Я, як власник цієї квартири і ті, хто ви- виконував ці роботи, да? Значить, ми з, разом з, та, з, та, державним виконавцем, да, мали перед началом цих робот розмову з відповідачкою. Ми, ми прийшли та хотіли, ну, про начало робіт. Ви, та, відповідачка не попередила нас про те, що в квартирі хтось є. В квартиру ми дзвонили, там ніхто е, ніяких слідів житті не подавав. Да? І саме головне, що та, викона... та відповідачка нас не попередила про це. Вона сказала: замуровуйте. Це її слова. Я це можу присягнути на суді, на Біблії, на чому угодно.
Людину і подив... хай подивиться вона у вічі тому, хто.
І хай фіксують, що вона розбирає.
Поки міліція намагалася скласти докупи цю головоломку, власниця квартири без дверей вирішила питання кардинально.
І саме конфігурацію, щоб видно було, що це не пройом заложений, а що це нова стіна збудована.
Ми будемо стежити за подальшим перебігом подій.
Правильно. Я хочу Ігнатенка, говорю, попробуй. Він сказав, таємний людина, не знаю, то вони понауково.
Здравствуйте.
Будемо переставляти двері, вибивати. Я не знаю, як ми їх виб'ємо.
Слухайте, вони пройом і що тут поставити паралельно стіну?
Тут же такі двері капітальні, як ми їх виб'ємо, я не уявляю.
Дві великі різниці.
Ну тут же.
Тамара Іванівна, виконавець должна виконати, вона ж взялась виконувати, договорилася з фірмою, яка робить це все.
Виконавці зробили порушення законодавства. Тобто не пройом заклали, а клали другу стіну.
Отут повинна замурувати по рішенню суда, а там вирубати і вставити ці двері.
І це виконавець, державний виконавець. Біле
Тобто мені самі не робити?
Державний, державний виконавець в рішенні на постанові написала про те, що ви відмовляєтесь, вони самі можуть.
Замурували.